Належна увага питанню психосоціальної підтримки, взагалі ментального здоров'я, зокрема і на робочому місці, почало виникати лише після повномасштабного вторгнення, після 22-го року. До цього взагалі, ну, Держпраця як структура, як державний орган, який відповідає за реалізацію політики щодо безпечних та здорових умов праці, не розглядала цю ситуацію, не пов'язувала ментальне, психічне здоров'я з безпекою праці на виробництві. Лише після повномасштабного вторгнення ми зрозуміли, що це є похідними поняттями і розривати їх неможливо. А що ми маємо на сьогоднішній день? До повномасштабного вторгнення на законодавчому рівні це питання взагалі не врегульовувалось. Тобто, так як і пан Руслан сказав, що не врегульовувалось питання по якимось превенціям для роботодавців щодо використання осіб з інвалідністю, для прикладу, щодо можливості списання тих коштів, які направляються на психосоціальну підтримку, на більш нормальні умови праці, податкові пільги і все інше, воно не розглядалось. На сьогоднішній день на законодавчому рівні, ну, для прикладу, в Кодексі законів про працю в кінці 2022 року було прийнято зміни, де визначено, що роботодавці зобов'язані вживати заходів щодо захисту психічного здоров'я працівників. Також був прийнятий закон про систему охорони психічного здоров'я, де передбачено, що роботодавці можуть уже розробляти та впроваджувати програми психосоціальної підтримки на робочих місцях. Тобто на сьогоднішній день вже перші кроки щодо хоча б законодавчого регулювання цього питання для подальшого розуміння, куди рухатись роботодавцям, працівникам, профспілкам і також державним органам, вже фундамент закладено. На сьогоднішній день також Держпраця розробила, внесла зміни до 15-го наказу, який передбачає навчання працівників з питань безпеки та здоров'я на роботі, де передбачено вже окрему тему для навчання працівників, що стосується саме ментального здоров'я та психосоціальної підтримки на робочому місці. Тому <clears throat> багато питань виникає також щодо якраз участі інспекторів праці в цій частині. Ну, де тут? Тут нібито Потрібна спеціальна освіта медична, да, психологів. Але ми з вами знаємо, що є три рівні підтримки. Це перший базовий, проактивний. От якраз на цьому першому базовому проактивному наша з вами задача, я маю на увазі роботодавців, профспілки, інспектори праці, якраз зробити все те, щоб адаптувати робоче місце до потреб працівників, до потреб осіб з інвалідністю, до потреб ветеранів, які повертаються. І, як пан вже Руслан, знову ж повторюсь, сказав, що вже багато працівників повернулися. І в першу чергу ветерани не знають, як себе поводить в тих трудових колективах, де є працівники, які не воювали, а працівників також важко зрозуміти, як поводити себе в цій ситуації з ветеранами. Тому якраз і на початку війни за допомогою проекту МОП, який на той час ще діяв, були проведені деякі зміни і була розроблена програма психосоціальної підтримки на робочому місці, які навчили інспекторів праці, як її розробляти, як робити відповідні опитувальники для роботодавців, які в подальшому можуть слугувати якраз уже фундаментом для напрацювання таких програм, як їх далі впроваджувати і виконувати. І наразі інспектори якраз працюють в цьому напрямку щодо поширення цієї інформації. Ми працюємо також з Асоціацією малих міст, ми також долучились до їхньої платформи супермаркет рішень для громад. Щотижнево ми проводимо там відповідні заходи відповідно до затвердженого графіку. І надалі, я думаю, що ми будемо тільки розвиватися в цьому напрямку, тому що, враховуючи навіть останній місяць, те, що робить наш сусід, що щоночі, так, по 11 годин у нас обстріли, шахеди, ракети, все це. І ми маємо з вами розуміти, що якщо до війни один із факторів психічного, напевно, вибачте, <clears throat> розладу були якраз умови праці, ну і робочі стосунки, ну, при виконанні своїх трудових обов'язків, то на сьогоднішній день це якраз позаробочі моменти. І коли працівник приходить на роботу, то ми маємо разом зробити так, щоб якраз оця підтримка допомагала людині впоратися зі стресом на роботі, щоб цей фактор понижував і робили все для того, щоб поза роботою воно компенсувалось на роботі гарними умовами, стосунками і все інше. Дякую.